На сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося представляти себе, представляти інших і навіть зайдемо в дію, і ви зможете розказати, що ви робите саме зараз, чи описати, що людина щось робить в момент мовлення. Є два направлення в англійській мові. Є один палець, це одне направлення, це констатація фактів, і друге направлення – це дії. Чотири види дій. Поки дії не чіпаємо. Пам'ятаєте, як в школі є підмет, хто, і є присудок, що робити. Але коли мова йде про факти, ви не кажете ніяких дій. І єдине дієслово, яке ви можете використовувати, це дієслово to be, що перекладається бути. В англійській мові не можна без дієслова. В українській можна. Ми можемо сказати «я вчитель». Але пам'ятаєте, як ми ставили тире? Це був прообраз дієслова to be. Як Іван Васильович казав, «аз єсмь цар». Так і в англійській мові. Завжди, коли нема ніякої дії, маємо мати дієслово. To be – це загальна назва дієслова, але використовувати ми будемо три дитинки його. Це is, am, are. Is використовується для однини, am використовується для себе, are використовується для множини. Пам'ятайте, що кожне з цих слів перекладається як є. Тому, якщо ви представляєте себе і ви кажете «я вчитель», то в англійською мовою, англійською головою ви маєте сказати «я є вчитель». I am a teacher. Я можу описати себе як прикмету. I am big. I am in the village. І коли ви кажете про когось, і тут же кажете «є» у вигляді is. Говорячи про когось, ми маємо на увазі he, she, it. He – він, she – вона, чи it – все, що не люди, але однина. My brother is happy. This house is very old. Тому про свою кішку ви скажете My cat is on the floor. В множині буде звучати так. My cats are on the floor. А тепер давайте звернемося до вас. І до вас я буду до однієї людини, я звертаюся ви, і для багатьох я звертаюся теж ви. В українській мові ми маємо ти і ви. В англійській мові це тільки слово you. Завжди ви використовуєте are. Навіть в українській мові ми кажемо ви прийшли, ви допомогли. І все ми це кажемо начебто в множині, хоча звертаємось до однієї людини. Тому, звертаючись до вас, я можу сказати you are my students, you are Cold. І не можна зрозуміти, чи людина одна, чи багато, тому що ми кажемо "ви є". А тепер ми поговоримо про множину. You так і залишається в множині. Ми також для багатьох кажемо you are. Слово "ми" пишеться за допомогою букви М. Перегортаємо його і отримуємо W. Хай це нагадає вам слово we. Згадайте Фредді Меркурі.
We are the champions, my friend.
Ми чемпіони. В нас два слова, але для англійської мови ми маємо казати "ми є чемпіони". We are friends. І останнє слово, яке треба згадати, це вони. Будьте уважні, тут язик між зубами they. Не обов'язково вам казати слово "вони", бо ви можете використовувати імена Kate and Mary are friends. Тепер навчимося з вами говорити дію в момент мовлення. Ой, я ніяких дій не знаю. Почекайте. Давайте згадаємо, яку кнопку ми тиснули в магнітофонах. Play. Ось вам перше дієслово грати. Якщо я кажу I am at home, я є вдома, додаючи слово play, ви вже кажете про дію. Але якщо ви хочете сказати, що ви саме граєте зараз, наприклад, на піаніно, то до слова play, до будь-якого дієслова, яке показує саме дію, ви додаєте закінчення ing. Зверніть увагу на писання ing, але вимовляємо н носове без ніякої G. Sleep, sleeping, I am sitting at home. І дослівно перекладається "я є сидячи вдома". I am standing near the house. You are watching me. Не забудьте про інгове закінчення, бо без інгового закінчення я називаю речення як пуділь, бо цим собачкам в дитинстві хвіст обрубають. My son is sleeping. Якщо вам буде цікаво, під цим відео, заповнивши форму, я вам надішлю домашнє завдання, яке ви виконаєте, і я зможу його перевірити. Дякую за вашу увагу. Пишіть ваші запитання, ну і приєднуйтесь до каналу. Пока!